Доброго раночку! третє лютого. Продовжуємо нашу мандрівку. І сьогодні наша категорія «Ефект еврики». Послання дня звучить так. Подяка за те, чого ще не сталося, налаштовує мозок на пошук шляхів. У наших обіймах Адвенту чимало практик присвячено вдячності. І сьогодні ми нарешті подивимося, як саме вдячність перепрошиває мозок з точки зору нейробіології. Це працює так. Вдячність стимулює вироблення дофаміну. Чим більше ми вдячні, тим краще почуваємось. І тим більше приводів для радості починає помічати наш мозок. Регулярна практика вдячності буквально зміцнює нові нейронні зв'язки. З часом мозок автоматично шукає можливості навіть там, де раніше бачив лише перешкоди. Це схоже на м'яз, який ми натренували бачити світло навіть там, де раніше була темрява. Дослідження ю сі Davis Health показують, що вдячність знижує рівень кортизолу приблизно на двадцять три відсотки. Це буквально заспокоює нервову систему на фізичному рівні. Вдячність авансом суттєво підсилює цей ефект.
Коли ми зранку дякуємо за те, що ще не відбулося, ми активуємо ретикулярну систему мозку. Вона працює як надпотужний фільтр. З тисяч подій дня вона вихоплює саме те, що відповідає нашому запиту. Мозок починає шукати підтвердження нашим словам. Спробуйте сказати зранку: «Дякую за легке розв'язання складних питань сьогодні». І поспостерігайте, як ваш внутрішній навігатор уже почав прокладати цей маршрут. Відчуйте себе архітектором власного стану. Обирайте вдячність як головний інструмент. Світлого вам дня! Ваші обійми Адвенту.